Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про трактора з примусовою гідравлікою. Поїхали. Перший представник з примусовою — це у нас Шифенг 244 CL. CL, якщо ви бачите на капоті, значить широка резина. Так, ідемо, покажемо вам гідравліку. Це у нас CL із циліндрами, які як давлять вниз, так і піднімають. Щоб ви розуміли, ця навіска буде потужніша, як у обичного шифенга. Піднімає вона тепер 600 кг. Прижимає так, що може підняти себе. Йдемо далі. Далі по ціні те саме, що в Шифенга CL, тільки вже 40 кінських сил. Теж гідравліка стоїть, але трактор у нас чотирьохциліндровий. 404, 40 кінських сил, Цешка. Булат 504. На сьогоднішній день самий дорогий, самий потужний з примусовою гідравлікою. Бачимо, циліндри стоять, стоять. Значить, що? Є примусова гідравліка. Є розподільник на два гідровиходи. Це все щастя стоїть 8600 доларів. Булат 504. Практично замикає наш модельний ряд з примусовою гідравлікою. Сінтай 454. Чотирьохциліндровий дизельний мотор, теж з примусовою гідравлікою. Теж стоять зовнішні циліндри, теж одна пара гідровиходів. Ціна даного апарата 7500 доларів, 23 рік. І ще останній апарат, що ми маємо, це Джинма 404. Ніхто таку модель не має з примусовою гідравлікою, тільки в компанії Міні-Агро по всій Україні, по Закарпаттю, Міні-Агро Мукачево. Маємо потужні циліндри, які як піднімають, так і давлять вниз. Порівняно з простою джинмою, вони на 100 кг на кожну тягу піднімають більше, і є розподільник на 4 гідровиходи. Це все щастя 23-го року за 7950. Хочете знати більше? Підписуйтеся на наш канал на Фейсбуку, і ви будете бачити найперше, що в нас появилося, і найкращі ціни. Тільки Міні-Агро Мукачево.